Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Я вітаю усіх, хто приєднався. Починаємо з трагічних випадків. У селі Корнин чоловіка вбив струм. Він виконував монтажні роботи та зачепив ненароком краном лінії електропередач. Від потужного розряду вижити шансів у нього не було.
Чоловіку родом із села Тайкури було тридцять чотири роки. Напередодні своєї раптової смерті він привіз додому альтанку, але заїхати на подвір'я краном не було можливості. Чоловік вирішив переставити її через паркан. Виконуючи такий небезпечний маневр, водій стрілою зачепив лінії електропередач. Струм через кран миттю пройшов до людини. Отримані електротравми виявилися несумісні з життям. десять тисяч вольт, за словами енергетиків, для селянина стали смертельними.
Самовільно, без отримання будь-яких дозволів, під час розвантаження бесідки на присадибну ділянку був смертельно враженим, вражений електричним струмом Давидов Володимир Володимирович, житель села Тайкури, який привіз до даного помешкання бесідку і при спробі розвантажити підйомником наблизився на недопустиму віддаль до струмоведучих частин і був смертельно вражений електричним струмом. Він працював маніпулятором, стоячи на землі.
Загибель людини зараз розслідують і поліцейські за статтею сто п'ятнадцятою. Ті відкрили кримінальне провадження.
Ну а далі про аварійність. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася біля села П'ятигори. Це Здолбунівський район. Там не розминулися грейдер та мотоцикл. Водій двохколісного транспорту загинув на місці. Уже відомо, що це був відомий місцевий підприємець.
Це кадри вечірньої Д Т П на Здолбунівщині. Понівечений мотоцикл, поруч кількатонний грейдер. п'ятдесятирічний водій двохколісного транспорту після потужного зіткнення загинув на місці. У поліції кажуть, він мав намір здійснити маневр обгону, але не вийшло. Лікарі медичної допомоги, які прибули за викликом, лише констатували смерть чоловіка. Середюк Юрій Олександрович був керівником підприємства «П'ятигірське» та «Стюарт Агро». Водій грейдеру не постраждав. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, уже відкрито кримінальне провадження.
Селяни затримали столичного грабіжника. В Острозі молодий чоловік пограбував жінку та мав намір втекти. Але не вдалося. Небайдужі та хоробрі земляки затримали злочинця. Це сталося посеред білого дня в районному центрі за кілька метрів від монумента Гальшки Острозької, що біля академії. Грабіжник підбіг до жінки та зірвав золотий ланцюжок. Небайдужий сусід вирішив завадити зловмиснику, накинувся на нього та повалив на землю. На метушню збіглися люди. Хтось із натовпу викликав поліцію. Інші свідомі громадяни допомагали утримувати зловмисника ще до приїзду поліції. Правоохоронці повернули золото жінці, а грабіжника родом із Києва затримали. Досвідченому злодію в котрий раз світить тюрма терміном від чотирьох до шести років.
І у мене на сьогодні все. Підсумуємо найгучніші надзвичайні випадки за тиждень у випусках суботи та неділі. Вам зичу, попри усі труднощі, не втрачати оптимізму та віри в краще. І дякую за довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.